Напівзруйновані будинки, повалені дерева. У Ґватемалі знову потужний землетрус.
Un temblor muy fuerte.
Дуже сильний землетрус. Ми злякалися. Ми спали і раптом відчули рух. Я схопилася і закричала, покликала сестру та племінників. Речі падали, було дуже страшно. Ми якомога швидше вискочили з будинку. Слава Богу, все заспокоїлося, але перелякалися ми не на жарт.
За даними Геологічної служби С Ш А, сила підземних поштовхів становила шість цілих вісім десятих бала. Точно такі самі за потужністю були у країні тиждень тому. Тоді загинуло кілька людей. Цього разу, на щастя, обійшлося без жертв.
Повідомлень про загиблих немає. Рятувальники допомогли одній жінці. У її будинку постраждали дах і стіни. Частина стіни обвалилася.
Епіцентр залягав на глибині сорок сім кілометрів у Тихому океані, за сорок кілометрів на південний захід від міста Пуерто-Сан-Хосе. Підземні поштовхи відчувалися і в сусідньому Сальвадорі. Нагадаємо, п'ять років тому внаслідок землетрусу у Ґватемалі загинуло понад сорок осіб. Але найбільш руйнівний був у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Тоді загинуло майже тридцять тисяч осіб, понад сімдесят тисяч постраждали.